Ну що, насправді закінчився відкритий чемпіонат Сполучених Штатів Америки. Будемо говорити сьогодні про чоловічий фінал. Він видався, в принципі, традиційним, тому що Алькарас проти Сіннера. Що тут можна сказати? Два найкращі тенісисти. Я прогнозую, що це буде дуже серйозне протистояння на багато-багато років, таке як там свого часу Коннорс Макінрой, як Сампрас Кур'є, як навіть Федерер Надаль. От зараз буде так само Алькарас Сіннер. Цього разу пощастило Алькарасу. Ну, не пощастило, він виявився сильнішим за Сіннера, перемігши його у чотирьох сетах з рахунком 3-1. Це, до речі, була 15-та зустріч суперників. До цього рахунок був 9-5 на користь Карлоса. Ну і от зараз став 10-5 на користь іспанського тенісиста. До речі, Алькарас на US Open 2025 повторив досягнення Федерера десятирічної давнини. На шляху до фіналу турніру він виграв 6 матчів, не віддавши жодного сету. Востаннє таке вдавалося Роджеру Федереру у 2015-му. Тобто єдиний сет, який він програв на відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів Америки на US Open, це був якраз Сіннеру у фіналі. І Карлос Алькарас в першому сеті виграв з рахунком 6-2, другий сет був саме за Яніком, але третій і четвертий були вже безпосередньо за Карлосом. Гра тривала 2 години 45 хвилин. Вітаємо Алькараса, ну але я впевнений, що Сіннер знайде можливість для того, щоб десь реабілітуватися за цю поразку на US Open. Далі про Олександра Усика. Весь світ бачив, як він танцював з Дорофеєвою, і, безперечно, що ця історія, вона не мала, ну, якби місце пройти повз організації, які проводять змагання. Олександр Усик отримав офіційне відтермінування захисту титулу. Тепер у нього є 90 днів на те, щоб відновити перемовини щодо наступного поєдинку. Про це повідомила боксерська організація. Нагадаємо, після перемоги над британцем Даніелем Дюбуа Усик отримав обов'язкового претендента для захисту поясу WBO новозеландця Джозефа Паркера. Наприкінці липня організація зобов'язала боксерів провести перемовини щодо умов проведення поєдинку. Табори боксерів отримали 30 днів на організацію поєдинку, але Усик попросив відтермінування через ушкодження спини. Згодом Олександр пройшов повторний медогляд і от отримав офіційне відтермінування. І, до речі, от, наскільки я розумію, що повторний медогляд він пройшов якраз от після тих запальних танців. Проте наступним суперником Усика, до речі, може стати не Джозеф Паркер. WBO оголосило, що новозеландський боксер проведе поєдинок проти британця Фабіо Вордлі, який є претендентом на пояс українця за версією WBA. Натомість Сергій Лапін, директор команди абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі, заявив, що український боксер може провести бій за правилами змішаних єдиноборств вже у 2026 році. Усик може вийти в октагон проти відомого блогера і шоумена Джейка Пола. Ну, ви бачили цього Джейка Пола, який вже там і з Тайсоном, і з іншими намагався щось змагатися. Ну, насправді це таке, знаєте, більше шоу, ніж насправді якийсь спорт. Тому я думаю, що на даному етапі Усика це мало цікавить.
Також Олександр Усик потрапив у рейтинг топ-20 боксерів, що вийшли на ринг з 2000 року, який склали у виданні ESPN. До рейтингу найкращих боксерів століття війшли четверо українців: Олександр Усик, Василь Ломаченко, також брати Віталій та Володимир Клички. Усик став четвертим у рейтингу, поступившись лише Флойду Мейвезеру, Мені Пак'яо та Бернарду Хопкінсу. Це величезна успіх. Тобто, подивіться, серед якої когорти видатних легендарних боксерів опинився Олександр Усик. Ну, він це заслужив, тому що він на даному етапі абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі. Ну і шахи. Шахи – це, в принципі, український вид спорту. Свого часу ми мали навіть чемпіона світу, і в фіналі грали два чемпіонату світу два українці – це Руслан Пономарьов і Руслан Іванчук. А зараз в Самарканді триває відкритий чемпіонат світу з шахів. І там так само є представники України. У перший день змагань українські шахісти Марія Музичук та Андрій Волокітін здійснили принциповий вчинок. Вони відмовилися від рукостискання з російськими суперниками. У другому турі Марія Музичук, не потиснувши руку росіянці Валентині Гуніній, здобула над нею впевнену перемогу. За інформацією засобів масової інформації, подібний епізод трапився і в перший день, коли Андрій Волокітін не тиснув руку Яну Непомнящому. Шахісти просто розписалися на протоколі гри. Їхня партія завершилася в нічию. Будемо слідкувати за змаганнями і, звичайно ж, вболівати за нашими спортсменами. От такі от новини спорту на понеділок. Ну а чекаємо, чекаємо на матч збірної України проти команди Азербайджану, який відбудеться завтра. І це дасть розуміння, чи зможемо пройти до фінальної частини чемпіонату світу, чи ні.
Ставки зможемо чи не зможемо?
Ой, слухай, так важко буде. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, я подивився.
Важка гра буде, так?
Мені здається, що ми не зовсім готові до цього старту. Ну, просто збірна не зовсім готова. Знаєш, ми програли французам.
О.
Знаєш, я коротко, якщо буквально одне слово. Колись завжди з українцями було грати будь-якій команді дуже складно.
Угу.
Ми могли програти, але ми ніколи не здавалися.
Угу.
Зараз якась така в нас збірна, проти якої грати легко. Французи нас, в принципі, перемогли легко. І це от воно, знаєш, не залишає такої впевненості в тому, що ми можемо десь знайти внутрішні резерви для того, щоб дати бій.
Угу. Може, це така вразливість, як у всіх нас зараз, знаєш, все, ну, в одному ж полі інформаційному живемо. Ну, шут його знає, я не знаю. Ну, ти...
Ти знаєш, мені здається, що ми просто трошки губимо в футболі те, що мали багато-багато років, а нового ще поки що не навчилися. І невідомо, чи зможемо навчитися.
А, цікаво. Цікаво, цікаво. Слухай, от такий політичний скандал такий зараз трошки хочемо з тобою обговорити.
Слухай, про нового гравця, так, українського клубу, який потрапив в гучний скандал через
Про кого? Про кого?
Владислав Бенуца його звати.
проросійський контент, Владислав Бенуца.
А, про цього?
Знаєш, що?
Так, ну звичайно.
Коротше, там зайшли в Тіктоці його старі перепости Соловйова, тобто не
Так.
Так.
просто там якісь, знаєш, абстрактні, а Соловйова, бригади і так далі.
Якісь там відеобригади, та.
Ну, Динамо поговорив з ним, сказав, що ні, це помилки минулого, коротше, все окей і так далі.
Що у хлопця чітка проукраїнська
Що це було?
Ну дивись, я тобі хочу сказати, що ми, ну, що б ми там не казали, ми програємо в пропаганді навіть на Східній Європі.
позиція.
Тобто уяви собі, наскільки промиваються мозки, мізки людям, які, ну там, знаєш, вони, в принципі, футболісти, вони, ну, більше рефлекторно сприймають це все.
От де більше платять, там вони їдуть. У 2024 році він мав запрошення з російського клубу і хотів туди поїхати, тому що там великі гроші.
24-го.
Так, півтора року. І він цього не приховував, він казав, що я поїду туди. Вони не розуміють, що відбувається.
Ну як це? Ну чекай.
Ну от вони не усвідомлюють.
Ні, дивись, ну можна ще було там після 14-го року, якщо там я поза політикою, там я ще можу зрозуміти логіку, да, людини, там принаймні, яка дуже далека від цього.
Так.
22-й рік.
Гроші. Футболіст з короткий термін заробітку можливий, тому що там нетривала кар'єра. Вони думають виключно про гроші.
Ну, а як ти думаєш, керівництво клубів, от, ну, з огляду на цей інцидент буде тепер, умовно кажучи, потенційних гравців, яких вони хочуть купувати, моніторити взагалі, що і як?
Ну, дивися. Ну так звичайно. Та то і треба було робити. Та я тобі хочу сказати, що це і треба було робити. І треба було цього убезпечитися від цього. І треба повинні відповідні служби в кожному клубі це все повинні відстежувати. Ну, тому що зараз приїжджає цей футболіст, а Ультрас Динамо вже написало, що типу, ну тобі життя тут не буде. Ну тому що це неправильно.
Так і що тепер? От життя йому не буде в будь-якому разі вже, правильно?
Важко. Це... Ну, хто його знає, знаєш, тут ультра зараз, ультрас теж, ну, знаєш, можливо, треба буде знайти якісь потрібні слова.
Що Ультра скаже?
Це дуже вже складна історія, з якої дуже важко вийти.
Це вже про
Це вже
Ну, це
комунікацію
неможливо.
кризова комунікація.
більше, та.
Я думаю, що зараз там же хороші менеджери, да, комунікаційники.
Це...
Я думаю, що якимось чином це...
Ну, якщо вони допустили таку історію.
То навряд чи.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, що це не зовсім правильно. Просто що, розумієш, я тобі просто хочу сказати, що мені не дуже подобається взагалі те, що відбувається зараз.
Ну, є кризові, да, ще.
Зараз от цього хлопця, я не знаю, кажу, я вже до нього негативно ставлюся. Тому що я розумію, що ну, інтелекту в тої людини не дуже багато.
Ага.
І він не розуміє, що відбувається в світі, він ніколи нічим не цікавиться. Йому просто от, ну, зацікавили там якісь певні моменти, там, він відчув, що є можливість поїхати туди, заробити гроші. Він про це думає. І це вже створено якийсь певний такий, знаєш, якби певне тло. Зараз його намагаються розказувати, що він голосував і за проєвропейського лідера в Румунії, і що в нього перед тим був молдавський паспорт, і він голосував за Маю Санду. Що, ну, тобто створюється вже така, знаєш, якби історія, яка намагається відмотати назад, замість того, щоб просто прийти і сказати: слухайте, я помилився.
Ну, відбілювання певного.
Ну, можливо, ну, ви вибачте, я все зараз, я приїхав сюди в Україну, тому що, ну, ми бачили багато випадків.
Ні, ну було таке проговорення. Динамо поговорили, офіційно сказали, що так, це його помилки. Вони сказали, переказали з його слів, умовно кажучи, і в нього там проукраїнська позиція, все там, ну, помилки, помиляюсь, по молодості.
Зараз на даному етапі, наскільки я розумію, президент клубу Ігор Михайлович Суркіс сказав, що типу, хай приїде сюди, поговоримо, я подивлюся йому в очі, я послухаю, що він скаже, подивимося,
Угу.
І тоді буду вирішувати, так?
наскільки це щиро, а потім будемо вирішувати, що далі робити.
Круто, це вже якась індивідуальна комунікація Суркіса, напевно, скоріш за все.
Це непогано, але ти розумієш, що я тобі хочу сказати, що такі історії в такому клубі, як Київське «Динамо», повинна бути така служба, яка не повинна допускати таких от моментів.
Та, це непогано, це непогано, це непогано. Угу. Однозначно, однозначно, однозначно. Ігор Циганик, спасибі тобі величезне. Далі буде. Вже з митою головою у нове життя встиг, все, да.
Все, йду провожати, да, дитину до школи. <laughs> Всього
Та-та-та-та-та.
Давай, з Богом.
Все, сніданок триває, будьте з нами.
найкращого, гарного дня вам.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя». 3 нові серії з 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.